А хто сьогодні вболіває за жіночу команду? Ми! А хто ще сьогодні вболіває за жіночу команду? Ми! Спонсор показу – торговельна марка «Чіпстерс». Хрусь перекусь.
Раунд чоловік чи жінка. У нас в студії з'явилася величезна дошка, і зараз хтось вийде і ляже прямо на цю величезну дошку. Я ж тим часом буду читати запитання, на які відповідь може бути лише чоловік або жінка. Одне вгадане запитання, один бал вашій команді. Все дуже просто, триматися за кутки цієї дошки не можна, можна просто прилипати, можна ще якось на ній лежати. Головне – не впасти з неї раніше, ніж у мене закінчиться питання або ж вийде час. Що ж, Джері, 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 гей!
Джері, Джері, Джері.
Джері, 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 гей! Джері, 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 гей!
Давай, успіху.
Ходімо, маленька, ходімо.
Подивіться, у мене все
Хочеш це взяти з собою, тобі воно потрібно? Тобі?
Оце так.
Ну так.
Дуже
Давай.
страшно.
Давай. Дивись, я раджу тобі розутися, тому що тобі там вдасться довше.
А у мене силіконове взуття, мені здається, воно навпаки краще.
Силіконове, ну вирішуй сама. Вирішуй сама. Що ти вирішуєш? В ньому будеш?
Я зараз спробую, і якщо що, розуюсь.
Ну давай.
<laughs> З нами.
Обережно. Мама Тереза і Діва Марія.
Боже, як страшно. А воно зараз буде перехилятися, якщо я стану?
Буде перехилятися, але тримай мене за руку.
О, липне нормально, супер.
Тримай мене за руку, не бійся.
Мама.
Заходь. Воно зараз хитнеться. От прям присідай, присідай. Вот. Все, залазь на центр. Давай, я притримую.
Ага.
Так, так, так. Ого, людина-павук майже. Так, я нагадаю, що ти можеш давати відповідь чоловік або жінка на всі питання.
Так. Окей, так.
Добре? За краї чіплятися не можна. Ти готова?
Ні.
Тоді час пішов. Хто першим виконав хіт Don't Worry, Be Happy?
Чоловік.
Правильно, Бобі Макферрін. Чиє ім'я дало назву найвідомішому твору Івана Котляревського?
А, жінка.
Неправильно, Енея чоловіка. У кого із ведучих «Хто зверху» тата звати Іван?
А, Еней, блін. А ще раз.
У кого із ведучих «Хто зверху» тата звати Іван?
І у Лесі, жінки.
Правильно, Лесі Іванівни Нікітюк. Режисер серіалу «Гра в кальмара». Хто?
Чоловік.
Правильно, Хван Дон Хьок. Хто є президентом Української асоціації футболу?
А, чоловік.
Правильно, Андрій Шевченко. Головні герої картини Дієго Веласкеса «Меніни».
А, жінка.
Правильно, жінки Інфанта і Фрейліни. На чию честь назвали місто Львів?
А, чоловік.
Правильно, князя Лева Даниловича. Хто став наймолодшим доктором наук в Україні?
Жінка!
Правильно, двадцятидев'ятирічна Ольга Броварець, доктор фізико-математичних наук.
Яна!
Ого!
А, я не дійду!
Це нова асана щойно була.
Але це нова асана.
Це мирний голуб.
Жаба, це жаба.
Я просто розклала.
Пливуча жаба.
Тримайся! Тримайся!
Браво, молодець, молодець.
Це пливуча жаба була асана.
Боже, як я переживала!
Раунд-дошка продовжується і на черзі учасник з чоловічої команди. Також продовжується наш творчий вечір. Я нагадаю, що Леся Іванна Нікітюк, не тільки Леся Іванна Нікітюк, не тільки ви її знаєте як ведучу, як блогера, інфлюєнсерку. Вона ще й пише чарівні вірші, тому що вона уродженка Хмельниччини і славнозвісна поетеса. Що ж, дозвольте мені когось із вас викликати у віршованій формі і покласти на цю дощечку.
Ей! Браво!
Альона Альона з волосся діставала клинок. Нехай на дошку стелиться килимок.
Ото.
Цікавий хід, цікавий хід.
Складно йому, звісно.
Тобто, м- угу. Отак.
Давай, кілем, не підведи.
Отак. Я сподіваюсь, Килим, у тебе є там присоски якісь, можливо?
Ну, я сподіваюсь, хоч зараз ти роздягнешся.
Губами, губами, чоловічку.
Пупком присмокчусь до...
Чоловічку, згадай
до...
Ну, давай.
молоді роки, як ти присосувався до дівчат. Так само губами.
Я просто хотіла, щоб він показав обличчя,
Хоча б чимось.
Пробуй ворсою приклеїтись хоча б.
розумієте? Це була така хитрість. А він каже, не буду роздягатись.
Вище, вище піднімайся.
Я собі думаю, тако три питання і закрили раунд.
А як можна?
Але я тобі бажаю удачі. Час пішов. Хто опублікував перший пост в Інстаграмі?
Чоловік.
Правильно, співзасновник Кевін Систром. Прогестерон – гормон в організмі кого?
Жінки.
Правильно, автор сценарію до фільму «Сам удома».
Чоловік.
Чоловік, правильно, Джон Г'юз. Кого з українців у двадцять другому році висунули на Нобелівську премію з літератури?
Жінку.
Неправильно, чоловіка Сергія Жадана. Найстаріша вулиця Києва названа на честь?
Чоловіка.
Правильно, вулиця Володимирська. Хто здійснив перший стрибок з парашутом?
Чоловік.
Правильно, чоловік француз Гарнерен, тисяча сімсот дев'яносто сьомий рік. Голова Міжнародного валютного фонду. Стоп!
А-а-а.
Є! Все пока, каже, все пока.
А.
Ну це було дуже така, все пока.
Я сосався зі склом, як
Це було...
З'їхав.
міг.
Ні, це дуже було круто, чоловіче. Це було мощно.
Це було круто.
Ти взагалі як склу засоси залишив?
Ти на кросовках, що держалась в цей момент.
Молодець, молодець.
Вообще крутий навіки.
За засоси там потім тобі скажуть, але молодець.
Було крепко, було крепко.
Отже, Джері Хейл, моя повага, гарно заземлилися і відповіли на сім питань правильно.
Я?
Браво!
Боже, я думала, я на два не скажу.
Талановита, розумна дитина. Ну що вам сказати?
Розумна, інтелігентна дитина.
А розтяжка яка?
І ще й асану жабки потім в кінці показала.
За розум і розтяжку подякуйте батькам.
Килимен. Я б сказав, що ви
Скользкий тип.
трошки слизький дійсно. Ви знаєте, анті-спайдермен.
І дошку нам протер.
Ви молодець. І ви дійсно прям гарно йшли, а потім тільки покотилися по нахилу.
Трошки життя пішло по наклонній.
Так.
Я, я хотіла витріпати, пане суддя, але не дався.
Не дався.
Наша дошка перетворювалась на стіну, а всі ми знаємо, що килим на стіні без цвяхів не висить.
Наступного разу Леся Іванівна, цвяхи вам в руки. Майже, майже наздогнали Джері Хейл, але все ж таки п'ять правильних відповідей. Перемога дівчат!
Мужики! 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 Тоді все ж переходимо до бонусного питання. І скільки відсотків чоловіків спочатку взуваються, а потім йдуть по хаті шукати ключі та телефон?
Сто?
Сто?
Один?
Ну, яких Ну, яких сто?
Сто один?
Кажи.
сімдесят два відсотки.
сімдесят два відсотки, і ми приймаємо цю відповідь.
От так і є.
Покажіть нам, будь ласка, її на екрані.
Я казала,
Ти казала сто! Ти казала сто!
Я, я просто рада, що я вгадала, що сьогодні.
Давайте тисячу гривень. Ви не вірили в нас, а нас дев'яносто шість відсотків.
Лесь, ну не взяли тисячу. Ну не сумуйте, не сумуйте.
Не будемо.
Вам подарунки від нашого спонсора торговельної марки о ел ікс. На о ел ікс люди виставляють речі як нові, тільки просять за них менше. о ел ікс знай де.
Вау!
Це, до речі, справді вам. Справді. Відкривай. Відкривай. Забирай собі.
Нічого собі. Ого!
Чешка чи чашка? Чешка.
Подивитися, може там їх шкарпетки, може вони там.
Шкарпетки! О, шкарпетки!
Фіат Добло. Фіат Добло два нуль.
А в нас нігті. А ми не відкриємо.
Старий.
О, заряджений. Диви, тема.
Ну що, попереду фінал. Дівчата в фінал заходять через парадні ворота. З ноги, як то кажуть, в них чотирнадцять тисяч гривень.
Зачинено.
Хлопці через хвіртку десь там збоку, бо в них дві тисячі гривень.
І це непогано. Це теж непогано.
чотирнадцять два.
Дівчата! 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 Фінал, фінал, фінал.
Взагалі зверніть увагу, і у них три нулі, і у нас три нулі.
А гроші будуть давати?
Танець і...